Я думаю, это пов'язано с тем, что президент, который пришел сейчас до власти, американский, является, наверное, скорее всего, проплаченным агентом Кремля. Я так думаю. Но это лично мое мнение.
На мою думку, є лояльність, і це зумовлено тим, що у еліт економічних є давні бізнес-зв'язки, і саме через це вони хочуть надолужити втрачене, тому що у них тепер є можливість з приходом Дональда Трампа до влади це надолужити, і вони нею користуються.
Важко відповісти. Можливо, з якоюсь економічною вигодою.
Суто особиста якась симпатія Трампа до Путіна або навпаки, і підстави офіційної, якоїсь видимої для всіх я не бачу.
И лично мой ученик погиб на Салтовке. Ночью взорвался дом, и погиб мой самый любимый ученик. Ну как это можно объяснить? Какая может быть лояльность? Поэтому эти правители должны быть наказаны и подвержены Божьему суду.
Вони договаривались там что-то и так ничего не решили. Я ничего не пойму. Я последние новости вообще не дивилась.
На жаль, в даний час теж не оглядаю новості.
Ну, вони ж договаривались там что-то. Без понятия. Вони теж такі точно.
З минулих каких-то на связи, як би сказати.
Ну, можливо, це через зміну напряму політичного вектора, саме через зміну президента, через те, що прийшов, ну, по суті, проросійський президент, який налаштований більше на урегулювання цього конфлікту на користь Росії, ніж на користь України. Ну, знаєте, просто я пам'ятаю той рік, коли Трамп став президентом вперше, я була тоді взагалі, ну, в начальній школі б навчалася, але початковій. Але я пам'ятаю, як його вітали всі на болотах, як всі дуже раділи, що він прийшов, бо він їх великий друг. І якби це насправді така політика велика, що, напевно, не кожен політолог вам відповість на це питання.
Саме в Сполучених Штатах. Я не можу, якщо чесно, відповісти на питання, чому саме Сполучених Штатах. Я думаю, що прям такої лояльності немає. Прям. Я думаю, що люди розбились на два лагеря.
Трамп і США — це взагалі посібники Путіна. Чи гроші, гроші, квартири, машини, гроші, гроші, гроші. Все інше нема сенсу для Трампа, його адміністрації та все інше. Бізнес, ничего личного, как говорят кацапы.
Make a deal.